Працюємо далі. Сьогодні наступна тема. І перше завдання, значення якого виразу в стовпчику обчислити легше. Обчисли його. Розглянь інший вираз, що змінилося. Як ця зміна вплине на результат? Знайди значення іншого виразу. Ну тут треба, ми дивимося взаємодії. Звичайно, сім плюс три легше, це буде десять. Обчислили. Тепер дивимось взаємодію. Першу стрілочку. Було три, стало дев'ять. Якщо додали більше, значить і буде більше, так? Додали на шість більше, значить і стане на шість більше. десять і шість – шістнадцять. Ось таким чином отримали логічно відповідь. десять мінус вісім. Дивіться, забрали однаково, але тут стало більше. Взяли на шість більше. Значить, і отримаємо на шість більше. десять мінус вісім – два. Значить, два плюс шість буде вісім. тринадцять мінус три, ну, легше, звичайно, десять буде. Забрали три, а тут забрали більше. Дивіться, якщо забрали більше, так, тут більше на шість забрали. Якщо забрали більше, значить, е, залишиться менше, так? Більше на шість, значить, треба забрати шість. І отримаємо чотири. Знову сім на вісім знаємо, п'ятдесят шість. шістнадцять вдвічі більше, тобто помножили на два. Значить, і результат теж буде більше, тому що множник помінявся. Помножимо на два. п'ятдесят шість і п'ятдесят шість – сто дванадцять. Поділили по три, шість, знаємо. Тепер друге число. А, це вдвічі більше. Це ми помножили на два. А якщо вдвічі більше взяли, значить результат буде вдвічі більше. Значить, тут буде дванадцять. І тут шістка. Дивимось. В два рази більше взяли. Значить, в два рази менше і отримаємо. Отримаємо три. Ось так це працює. Далі. Поміркуй, як зміниться значення суми чисел, якщо перший доданок збільшити на тридцять, а другий доданок зменшити на сорок п'ять. Дивіться, тобто ми додамо тридцять і заберемо сорок п'ять.
Давайте подумаємо. Стане на тридцять більше, а потім на сорок п'ять менше. Тобто, це у нас, ну, взагалі-то, якщо ми тридцять додамо, а потім будемо забирати сорок п'ять, ми заберемо, дивіться, ми додали до чогось, що у нас було, тридцять, і будемо забирати сорок п'ять, так? Коли ми будемо забирати сорок п'ять, ми заберемо спочатку тридцятку цю, так? І нам ще буде сорок п'ять це тридцять і п'ятнадцять. Тобто ми заберемо тридцять з того, що ми додали до першого доданку, а п'ятнадцять ми заберемо з того, що було тут, з нашої суми чисел. Тобто в цілому у нас зменшиться на п'ятнадцять. Стане, оцю суму просто можна зменшити на п'ятнадцять, і ми отримаємо те, що нас попросили. Далі, значення різниці чисел зменшуване зменшити на сорок ще, а від'ємник збільшити на двадцять. І зменшити на двадцять. Дивіться, коли ми додали двадцять, а потім те ж саме забрали, значить ми нічого не змінили. А якщо ми перше число зменшили на сорок, то у нас і результат зменшиться на сорок. Щоб не слово зменшиться не писати, я пишу мінус, тобто зменшити на сорок. Значення добутку чисел як поміняється, якщо перший множник поділити навпіл, так, то сума, ой, сума, добуток у нас теж поділиться навпіл, так, спочатку. Потім помножиться на два, знову таким. Тобто, якщо нам будь-яке число поділити на два, а потім знову помножити на два, ми отримаємо його знову. А другий множник збільшити в чотири, тобто тут все, тут воно нічого нам не поміняє. Дивимось. Так, помножи, збільшити на чотири, а потім поділити на п'ять. Давайте, ну, ми можемо одразу оцей взяти другий множник і прикинемо. Тобто, якщо поділити на два, помножити на два ніяк не впливає. десять на чотири це буде сорок у нас, а сорок ділити на п'ять буде вісім. Тобто тридцять шість помножиться на вісім замість тридцять шість помножиться на десять, так? Значення добутку чисел. Тобто було тридцять шість на десять, а в результаті у нас стане тридцять шість на вісім. Тобто значення добутку у нас зменшиться на дві тридцять шістки. На дві тридцять шістки, значить, це на сімдесят два зменшиться, так? Якщо бути більш конкретним. Значення частки поділити, так? Якщо ділене збільшити у два рази, помножити на два, значить, уже результат буде в два рази більше, поки. Потім зменшити в чотири рази. Тобто, якщо ми три помножимо, давайте десять помножимо на два, це буде двадцять, і поділимо на чотири, це буде п'ять. Тобто було десять, стане п'ять. Ми вдвічі, і так, у нас уже буде в два рази менше, так? Поки в, я отут собі пишу, в два рази менше. А тепер з дільником. Дільник зменшити в шість разів. Коли ми ділимо на менше число, ми отримаємо більше. Значить, збільшується в шість і зменшити в шість поділити по два – це три. Тобто тут в два рази зменшиться, а тут в три рази збільшиться. Ось так. Тобто у нас спочатку ми в два рази зменшимо нашу частку чисел, коли це зробимо, а потім помножимо на три і отримаємо уже шукане. Ну, ось таке конкретно, наскільки більше буде, або наскільки, ну, у нас тут наскільки більше буде. Уже не будемо обчислення робити. Так, чітко ми вже не можемо сказати, треба більш детальні обчислення, але нам просто сказали поміркувати. Тому ось такі міркування тут присутні. Дивимось далі. Які правила застосували учні в обчисленнях? Давайте подивимось. п'ятдесят чотири. А, ну. Дивіться, замість двадцяти восьми додали тридцять і відняли два. Це округлення. Так. Знову мінус сорок плюс два. Це округлили. Далі. Замінили п'ятіркою зручними. Так, у нас на зручні ми на десять і поділили на два.
Тут теж п'ятірку замінили десять поділене на два. Тільки поділити на десять, помножити на два, відповідно, буде ця властивість. Це вміння множити на сто, на двадцять п'ять, це те, що двадцять п'ять – це сто поділене на чотири. А поділити на двадцять п'ять – це поділити на сто і помножити на чотири. Ось ці властивості у нас. Тобто округлення і пішло, що п'ять – це десять ділити по два. Так? І двадцять п'ять ми заміняємо, що це сто ділити по чотири. Ось такі прийоми обчислень використали учні. Так, тепер властивості повторюємо е, наші оці всі в одній табличці. Дивіться. Знову помножити на п'ять. Це помножити на десять і на два. І навпаки, якщо поділити на п'ять, поділити на десять, помножити на п'ять. Дії протилежні, бачите, будуть. п'ятдесят – це сто на два. Так? двадцять п'ять – це сто на чотири. Далі. Е, маса помножена на кількість у нас буде загальна маса. Так, якщо масу помножити на кількість, ми масу знову отримаємо. Довжину отримаємо всю довжину. Якщо місткість помножимо на кілька, то ми місткість загальну отримаємо. Е, якщо ми е, вартість одного товару, це називається ціна. Уже дивіться, тут маса зліва, маса, так? Довжина і загальна довжина, одинична місткість одиниці і загальна місткість. А ось при ціні одна штука, це називається ціна, а коли декілька однакових, так, або всюди, вся покупка, це вже називається не загальна ціна, а називається вартість. Давайте згадаємо, так? І якщо у нас за одиницю часу кількість зробленої роботи – це продуктивність праці, то все, що зроблено за кілька годин, за якийсь час, це виробіток або загальний виробіток називається. Ось просто на початку навчального року повторюються ще основні поняття із задач, які були в третьому класі, особливо, що у нас там якраз другий семестр. Далі. Іде обчисли зручним для тебе способом. Як зручно? Округленням, округленням. От двадцять чотири і сорок – це шістдесят чотири мінус два – шістдесят два. Помножити на десять – двісті тридцять, поділити навпіл сто п'ятнадцять.
сімдесят два ділити по три, шістдесят на три – це двадцять, тобто це двісті, і сто двадцять на три – двісті сорок. вісімдесят один мінус п'ятдесят шість. Мінус шістдесят – це буде двадцять один, і плюс чотири – це буде двадцять п'ять. Не записую, я кажу логіку, так? Кому треба, той потім сам письмово відтворить це все. сорок п'ять десятків ділити на п'ять – це дев'ять десятків, дев'яносто. І один десяток на п'ять – два. дев'яносто два. триста ділити по сто – три помножити на чотири – дванадцять. Знову тридцять чотири плюс двадцять – п'ятдесят чотири і мінус один – п'ятдесят три. сім на двадцять п'ять. сім на сто – сімсот. А, ні, давайте сім на двадцять п'ять. вісім на двадцять п'ять. Це у нас двісті і мінус двадцять п'ять – сто сімдесят п'ять. шістдесят чотири мінус е, п'ятдесят – це чотирнадцять, плюс чотири – дев'ятнадцять. Ось, тридцять ділити по п'ять, тридцять десятків на п'ять десятків, шість разів. Поясни, як зміниться загаль... е, ось загальна, так? Як оце у нас зміниться? У скільки разів? І так, було три, довжина три, взяли два. Дивіться, взяли стільки ж, але довжина вдвічі більша, так? Помножилась на два. Значить, і тут помножиться на два. Далі, тут помножилась на три кількість, значить, і відповідь помножиться на три. Розраховувати нам нічого не просили, тому я це і не роблю. І домашня у нас частина. Склади задачу за коротким записом і схемою та розв'яжи хоча б одну обернену задачу до одержаної. Ящик, ящик, ящик. Що, в магазин привезли дванадцять ящиків. Ні. чотири ящики винограду по дванадцять кілограмів. Скільки всього винограду привезли в магазин? Так, обернено. Для оберненої треба що нам робити? Розв'язати. дванадцять по чотири – це сорок вісім кілограмів. Обернено. У магазин привезли сорок вісім кілограмів винограду і розклали в ящики по дванадцять кілограмів. Скільки ящиків?
Привезли в магазин. Обернена буде сорок вісім, коли ми ділимо по дванадцять і отримуємо чотири ящики. Обернена задача, коли ми те, що було відомо, щось одне беремо за невідоме, а шукане стає вже одразу відомим. І обернена дія виходить. Віднови істини рівності. тридцять вісім це плюс щось. Давайте тридцять вісім плюс двадцять. п'ятдесят вісім мінус чотири – п'ятдесят чотири. Так, це п'ятдесят чотири. тридцять вісім, п'ятдесят мінус п'ятдесят чотири, тридцять вісім плюс шістнадцять, так, це буде п'ятдесят чотири. сімдесят один. <clears throat> Дивіться, забрати п'ятдесят і плюс три. От мені забрати п'ятдесят і плюс три, це що? сорок сім забрати? сорок сім. Це двадцять чотири. Помножити на десять, поділити на два, це на п'ять помножити. сорок, чотириста двадцять навпіл, двісті десять. Е, забрати вісімдесят плюс чотири, це сімдесят шість забрати. Прийом округлення згадуємо. Так, двадцять вісім плюс чотири, тридцять два. Далі. Це у нас е, ділення на п'ятдесят. Поділити на сто, помножити на два. сім на два, чотирнадцять, так? І знову ділення це на двадцять, множення на двадцять п'ять. шістсот на чотири, сто двадцять п'ять. Це чотириста і двісті, так, на чотири. чотириста, сто двадцять п'ять. Накресли квадрат, периметр якого дорівнює двадцять сантиметрів. Периметр квадрату ми знаємо, чотири сторони однакові, тобто чотири помножити на А. Тобто, якщо у мене периметр двадцять сантиметрів, чотири на скільки мені треба помножити, так? Щоб знайти сторону, мені треба двадцять поділити по чотири і отримаємо п'ять сантиметрів. Будь ласка, п'ять сантиметрів, креслимо п'ять, п'ять і п'ять. Підписуємо п'ять сантиметрів, називаємо, наприклад, А, Б, С, Д. І периметр. І накривши інший прямокутник. Периметр прямокутника дорівнює два помножити на довжину плюс ширину. І мене потр-, мені потрібно двадцять, так? Значить, половина довжини і ширини буде десять. десять, наприклад, це два і вісім або три і сім. Ось, наприклад, два сантиметри буде і вісім сантиметрів. І ось це теж буде квадрат з таким самим периметром. Дякую за увагу.